Привіт, друзі! Сьогодні 5 січня, з вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що кадрові зміни в Службі безпеки України відбудуться. Малюк нібито погодився написати заяву про звільнення. Про це пише і «Українська правда», і також ЗМІ близькі до Офісу президента України. Тим часом Трамп не вірить, що Україна вдарила по резиденції Путіна, і каже, Путін мене надурив. Ну і також заявив, що США потрібна Гренландія і йому подобається ідея провести спецоперацію в Колумбії, а Куба впаде сама, наголошує він. Про все це детальніше, друзі. Підписка, коментар, вподобайка. Давайте будемо розбиратися з усіма цими складними лабіринтами внутрішньої та зовнішньої геополітики. Щодо Малюка, дуже багато зараз публікацій різного роду, я утримуюсь від коментарів з приводу цього, адже це, як сказав президент, внутрішнє питання організації роботи, взагалі його команди. Так, багато хто бачить в цьому політики, але битва за цю посаду триває, друзі, вже не перший рік. Про що йдеться? РБК України і «Українська правда» пише про те, що Малюк погодився піти у відставку. Коли Зеленського запитували про те, чи варто справді відправляти очільника СБУ на іншу посаду, Зеленський сказав: я так вирішив, всі зміни, які я задумав, будуть реалізовані рано чи пізно. Замість Малюка виконувати обов'язки може зараз і призначить нібито керівника Альфи генерал-майора Євгена Хмару. Поки що це інформація, друзі, зі ЗМІ. Тому я і говорю нібито, бо поки що вона не підтверджена. І Зеленський, як уже багато говорять, не один місяць просуває на цю посаду Олександра Поклада, якого вважали близьким до Єрмака. Це все поки що, друзі, внутрішні інтриги, тому я і кажу, я утримуюсь поки що від коментарів, адже це за великим рахунком не має особливого впливу на те, як буде далі працювати Служба безпеки України, адже вона завжди була у сфері відання президента, незалежно від його прізвища. Так було і за часів Порошенка, і за часів його попередників. Звісно, звільнення Малюка має ще погодити Верховна Рада, але якщо буде заява написана особисто ним, і він про це повідомить публічно, не думаю, що будуть якісь проблеми. Головне, щоб це позитивно вплинуло на країну, але оскільки зміни в СБУ на рівні закону не проводяться, реформа СБУ на паузі вже не перший десяток років, тому говорити про якісь кардинальні там зміни, як на мене, поки що не доводиться. Це моя особиста думка, друзі, а ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І тепер до Трампа, і не лише. Дональд Трамп заявив про те, що не вірить, що Україна вдарила по резиденції Путіна. Дуже показово. Він говорить про це фактично прямо вперше і прямо говорить, що Путін йому збрехав. За словами президента США, є щось, що сталося досить близько, але не мало до цього жодного стосунку. Ну, дійсно, повідомляли, що безпілотники летіли десь за 100 чи 200 кілометрів від Валдаю, але справді це не має жодного відношення до резиденції Путіна. Він пояснив свою позицію, яку озвучував на той момент, наступним чином.
На той момент ніхто цього не знав, коли його запитували про це журналісти, друзі. Тобто я вперше про це почув саме тоді. Він заявив, Путін, що на його будинок було скоєно напад. Станом на зараз ми не вважаємо, що це справді сталося, після того, як змогли все перевірити. Чи зіпсує це відносини Путіна і Трампа? Так, до певної міри зіпсує. Переговірні позиції Росії суттєво послабли із Вашингтоном. Зараз не видно якогось такого дуже публічного обміну люб'язностями, як то було раніше між Путіним та Трампом. Чи не відновляться знову відносини між Трампом та російським диктатором? Можуть відновитися. Трамп дуже непостійний. І це така його гра, це його стиль. Ще обов'язково будемо говорити тут про Трампа, друзі, на цьому каналі, саме в цьому випуску, тому не перемикайтеся, слухайте до кінця. А поки що про удари по території України. Минулої ночі повідомлялося, що стратегічні бомбардувальники виходять на позиції, аби завдати ракетного удару по нашій території. Але цього не сталося, хоча декілька балістичних ракет прилетіло по території. Цієї ночі армія Росії атакувала 9 ракетами «Іскандер М» С-300 та 165 ударними безпілотниками. Про це повідомили в повітряних силах України. Знешкодити чи подавити вдалося 137 дронів на півночі, центрі та сході України. На жаль, прилітало і в інші регіони. Зафіксовано влучання ракет та 26 безпілотників на 10 локаціях, а також падіння уламків на 9. Під обстрілом були Київ, Чернігів, Чернігівщина, Київщина, Вишгород, Харківщина. У Києві постраждав приватний медзаклад, там є один загиблий, на превеликий жаль, четверо людей поранено внаслідок атаки на Київщині. У Славутичі повністю вимкнулося світло, це не вперше там, а у Фастові постраждали житлові будинки, є загиблий. Примітно, що стратегічну авіацію, ще раз наголошую, друзі, та калібри Росія так і не застосувала. Чому? Питання залишається відкритим. Можливо, готується до наступного якогось дня. У Харкові кількість загиблих внаслідок удару по місту 2 січня зросла до 6 людей. На превеликий жаль, збільшується, а не зменшується. Але були і наші безпілотники по території Росії. У російському Єльці після чергового удару безпілотників горить завод «Енергія», який виробляє продукцію для армії Росії. Це не перший приліт по цьому заводу. Було таке вже 15 липня 2025 року. Тоді по території заводу влучило щонайменше 4 безпілотники. Ще одна атака відбулася в ніч на 23 травня, ще раніше, 2025 року. Тоді загорівся один із цехів, а 9 працівників зазнали поранень. Очікуємо детальних повідомлень від Генштабу Збройних сил України про наслідки цього удару. Ну і тепер пропоную знову повернутися до Дональда Трампа, тому що він наговорив на борту свого літака знову багато дуже цікавих речей, що стосуються подальших дій в регіоні, в західній півкулі. Ну, можливо, щось буде подібне робити і в східній, подивимося. По-перше, хотів би звернути вашу, друзі, увагу на публікацію, яка є в telegram-каналах щодо танців Мадуро. На перший погляд може видаватися таким невинним постом про те, що Мадуро на телебаченні танцював Демонструючи зухвалу поведінку і невігластво по відношенню до Сполучених Штатів Америки, так розцінили це самі чиновники в Білому домі. І нібито ці танці на державному телебаченні очільника Венесуели стали останньою краплею. Про це пише видання The New York Times. Видання зазначає, що танці Венесуели в ефірі державного телебачення переконали частину команди Трампа, що Мадуро насміхається зі США. Ну, дійсно, виглядає дуже дивно. На тлі посилення тиску з боку Вашингтону він виходив в ефір під англомовні гасла ніякої божевільної війни, і це американські посадовці сприйняли як спробу виставити їхні погрози блефом. І газета також зазначає, що перед початком операції американська влада пропонувала Мадуро золоте заслання в Туреччині, але він рішуче відмовився, ну, пише, що це могла бути не лише Туреччина. І, можливо, саме тому, друзі, силовики США демонстративно провезли Мадуро вулицями Нью-Йорка з відкритими дверима фургона. Це відео вчора облетіло усі соцмережі усього світу. Багато хто не зрозумів і не сприйняв саме такої акції, але я пов'язую її із зухвалою поведінкою Мадуро. Що ви думаєте з цього приводу і чи справді так треба було вчиняти, пишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте, друзі, що Мадуро – це є диктатором Венесуели, де існував, ну, принаймні до його вивезення до США, диктаторський режим. Але чи буде його підтримувати віце-президентка Венесуели Делсі Родрігес? Питання відкрите. Вона заявила про готовність до співпраці зі США та закликала до діалогу замість конфронтації. Венесуела пропонує уряду США співпрацю в межах міжнародного права та прагне збалансованих і шанобливих міжнародних відносин, пише CNN з посиланням на тимчасову владу у цій країні. Раніше в телефонному інтерв'ю The Atlantic Трамп заявив, що Родрігес заплатить дуже велику ціну, можливо, більшу за Мадуру, якщо не буде виконувати вимоги Вашингтона. Так, це пряма погроза. Але інтерес Трампа у Венесуелі не обмежується просто зміною влади. Він також і переслідує за ціль повернення активів американських інвесторів, які вкладалися в нафтову галузь Венесуели ще на початку 2000-х років. І в інтерв'ю The Atlantic він вкотре наголосив, я маю на увазі знову Дональд Трамп, що США потребують Гренландії, оскільки це має для них стратегічне значення. Якщо в одних питаннях я особисто Трампа підтримую, то в інших, звісно, його риторика виглядає дуже-дуже непривабливо. М'яко кажучи. Що він говорить про Гренландію? США повинні мати цей острів для оборони, як частину національної безпеки. Тобто, каже він, йдеться не лише про географічний контроль. Нам справді абсолютно потрібна Гренландія. І якщо ви подивитесь на Гренландію, уздовж усього її узбережжя там повсюди російські та китайські кораблі. Ну, це явна претензія на територію суверенної держави, держави-союзника Данії, яка також, як і США, є членом НАТО. І конфлікт між двома країнами НАТО в НАТО – це дуже погана історія.
Відреагували на це в Данії. Прем'єр-міністр Данії Фредеріксен заявила про те, що Трамп має припинити свої погрози щодо Гренландії, говорити про те, що США нібито мають потребу взяти Гренландію під контроль, абсолютно безглуздо. Сполучені Штати не мають жодного права анексувати жодну з трьох націй у складі королівства Данії, наголошує вона. Як будуть далі розвертатися події, зараз складно передбачити, оскільки Трамп може бути в ейфорії після успішної операції в Венесуелі і не виключаю, що може вдатися до силового захоплення і цього острова. Але давайте спробуємо поки що поспостерігати за цим. Також Трамп заявив, що йому подобається ідея військової операції США в Колумбії. Про це повідомляє The Guardian. Під час спілкування з журналістами на борту літака Air Force One Трамп сказав, що Колумбією керує хворий чоловік. Він звинуватив президента країни Густава Петро у виробництві та продажу кокаїну до США, додавши, що той не буде цим займатися дуже довго. Ну і знову таки повторюсь тут, що дійсно наркотрафіки до США дуже сильно поширені, розвинені і мають історичне минуле, без перебільшення. Так само ситуація непередбачено розгортається, друзі, в Ірані. Там протестувальники на вулицях вже другий тиждень вимагають відставки чинної влади, але вже зі зброєю в руках. На цьому тлі верховний лідер Ірану Алі Хаменеї готує план втечі до Москви, якщо влада не зможе придушити протести. Про це пише видання The Times із посиланням на розвідку Ізраїлю. Протести в Ірані тривають більше тижня і охопили десятки міст. Загинуло вже 16 людей, 582 заарештовані. Сутички з силовиками посилюються, тоді як США попередили про жорстку відповідь у разі подальших убивств протестувальників, і США не виключають удару по Ірану, якщо там протестувальників не почують. Зміна влади в Ірані, звісно, друзі, так само як зміна влади в Венесуелі, суттєво вдарить зараз по вісі зла в світі, по Китаю, по Москві, ну і, звісно, по Північній Кореї. Хоча для Північної Кореї від цього ні холодно, ні жарко. Країна абсолютно ізольована від усього світу. А от Китай і Росія дійсно зазнають дуже серйозної репутаційної поразки, якщо це станеться. Ну, будемо сподіватися, що чорний лебідь пролетить і до Кремля. Дякую, що були, друзі, зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!